Всім доброго ранку, дивіться, яка краса. Потихеньку, потихеньку розцвітає. Стали хлопці покурить хочуть. Виїхали ми о 5 годині ранку, ну, щоб з запасом було. Тут до Полтави то їхати недовго. Боже, гляньте, яка гарна картина. Знаєте, будь-яке, коли, як кажуть, розставання, ну, на душі якось так трошки, знаєш. Ну нічого, я вже звикла. Правда, знаєте, кожен раз здається, що в тебе сил уже немає. Але десь вони знову появляються. І все йде. Я весь час думаю, а я ж не одна така. Дуже гарне небо. Ви знаєте, от я через камеру зараз дивлюсь, така красна, там рожеве якесь. Нема тут. На самом деле ледь-ледь там рожеве попереду і все. Кажу, хлопці, може, ви хочете цюрить? Та покурить можна стать. Кажу, ну давайте.
Та ну його в баню.
Холодно? Холодно, да, Дім?
Дує, да.
А, вітер там.
Да.
Краса яка. Їхали ще майже час чекати, все нормально, ну холодно на вулиці, боже. Я кажу, шукай шапку в рюкзаке, то що капюшону. Дуже холодно. І Санька так, ми так оділися, що вроді би ж вчора тепленько було, але сьогодні тепла не буде, дуже холодно. Ми зараз будемо пити чай. Дивіться, що в мене на голові робиться. Боже, вітер такий, що підхватило, захватило. Діма пішов за термосом і за сумкою, за бутербродами я брала. Кажу, от бачите, зараз поп'ємо разом тут чай. Він каже, я свою чашку достану. Кажу, ну доставай. Та шапку достає з рюкзака, бо холодно дуже. Чаю, глянь, окна позапотівали. Пішли хлопці. Я кажу, Діма, чого ти не одів форму? Він каже, та не хочу. Каже, тоді одіну. А воно прохладно. Та він теплі речі ж взяв. Кашляють і все одно курять. Ой, діточки, діточки. Господи. Раненько приїхали. Ну, ботинки, каже, я возьму ботинки такі, ну, на міху я йому на Тему заказувала. Одні він зносив, а вторі. Кажу, правильно, хай лучше ноги в теплі будуть. Стоїть, думає. Синуля, синуля, моя ти зая, таке маленьке було недавно вже. Який дядько.
А де той стоїть, синуля, он. Кажу, дай хоч очки витру, бо в очках. Кажу, що ти в тих очках бачиш? Цей шапку не одів, <laughs> вітровочку одів. Витерла, кажу, ну що він? О, да, видно. <laughs> Кажу, так як ти? Мені не треба витирати, я бачу. Кажу, та да. Ох, і запотіли стекла, гляньте. Фух, вроді привик уже до цього, до всього, а все одно якось так. Я ж кажу, кто мало видел, тот много плачет. И все же просится слеза. Так, ні, никаких слез не може бути. Не може бути. Все буде хорошо. Все буде хорошо. Я ніколи не думала, у мене такий Дімка розумний. От з ним розговаривати, він так всесторонній, він много дивиться історичних, він много читав, історичні ці. З ним дуже цікаво розмовляти. Матюкаються зараз малі. Страшне. Чи все буде нормально? Ой, ёлки-палки. А то не військовий, то, мабуть, ТЦКшник, бо щось він визирює, де люди. А куди вони пішли? Тривога, блін. Щось його спросив той очкарик. Чи то, може, він просто кашляє? То вони всі. Я раніше казала, хлопці, одягайте військову форму, купіть там якусь камуфляжну і ходіть, не будуть трогати. Ага. Вони зараз всіх останавливають. Все, сів водій. І їду. Діма хорошо сидить на другому місці. Ой, давай сідай бігом, військово, бо залишишся. Чи він. Та ні ж, він сюди їде. Каже, вже йдіть. Я кажу, та зараз будемо вже йти. Поїхав Дімасик. Пішли. Місце для куріння. Ще машину нашу побачив, он поїхав. Це ж вони туди на виїзд і наліво. Ми по прямой домой, вони наліво.
Блядь, куди я поїхав?
А я ж не знаю. Все, їдемо додому. Холодно страшне. Якщо буде ще цікаве, покажу. Ну, нам вже... Чи ти хочеш прямо виїхати направо?
Та я Направо поїду.
там? А ти можеш прямо поїхати.
Та що я буду туди кататися?
Коротше.
Сюди вже проще.
Ага. Заїзд, дороги в Полтаві нікудишні. Заїжджаєш в Полтаву, просто плакати хочеться. Я ж кажу, що. Ну нічого, нам этой Полтаві не. Ну, автобуси відправлення, ну, веселіше, як кажеться. Санька вже за рулем, бо я їхала сюди, вчора ж вони повечеряли, то Санька рано встав, каже, ні, не треба, ще десь перегорати, вже немає. Спать хотів, мабуть, не хотів, просто по ночі глаза мусоли, да, Саня? Я угадала. Їтяла ночі.
Очки грязні були.
Та очки грязні були, я йому витерла, то він думає, ні, я не поїду так. Багато новобудов в Полтаві, дуже багато. Красиві такі, але дорогу треба зробити. Дороги нема. Але, можливо, може, правильно вони. Так ні, я знаю, що й до війни там дороги не було зовсім. І тут зразу раз. Як називається? Алмазна ця вулиця називається. Дивіться, які гарні будиночки. Супер. І тут раз і чик, і вже поїхав. І всі магазини нова лінія. Ні, заходити буду, АТБ велике. Отуди на Диканьку їхати. Вон метро навіть, я не знаю, навіть ж працює метро. А в нас нема грошей в ті метро їхати, а нам нічого не треба. У нас все є. Ми люди, у яких є все. Ух ти, машина, як мчить забув, а він став. Вон Алкамак, Дніпро, бачите, які больші магазини.
А що, це мойка, що ли? Що?
Ото? Я думаю, що да. То мойка, фарби, вон дивись які. Ти чувствуєш, яка вібрація, Сань? Така дорога. І садовий центр. Ну тут дуже великий магазин цей епіцентр, що як ходиш, так думаєш, та ну його нафіг. Пішли скоріше додому. Так може десь тут повернемо направо, чи не хочеш?
Та поїхали.
Саша не любить направо.
Блукать.
Так що їдемо.